Ці фото Юрія Вербицького зроблено на Кавказі та скелях Довбуша. Вперше у 15 років старший брат узяв його з собою в гори. Відтоді це була його стихія.
У нас було дуже багато випадків і серйозних випадків в горах, коли була небезпека, все. І Юра завжди достойно себе показував. Це був напарник, на якого він ходив перший, я ходив першим, і я відчував надійність страховки. Це людина, яка ніколи би не підвела.
Альпіністи з гірського клубу, учасником якого був Юрій, не заспокояться, поки не знайдуть убивць.
Завезли в ліс і вбили. Прощення цим людям нема. Це дикий звір. Звір, який напився крові людської. А з диким звіром, який напився людської крові, поступають однозначно. Цього звіра вбивають.
Сказали, що він помер від перехолодження. Він дійсно помер від перехолодження, бо був побитий не стільки сильно, а в контексті тих травм, які були в горах раніше, били по ногах. Це просто людину вбили.
Символічний карабін, шматок альпіністського троса, свічка, фото та супротив свідомості зрозуміти, як можна було просто вбити людину.
Ніколи не міг подумати, що так станеться, що я буду про своїх друзів говорити, що от вони там загинули, тому що за ідею, за Україну. Це людина, яка не мала жодної поганої звички. Я ні одного разу не бачив його агресивним, роздратованим. Він була людина, яка вміла конфліктну ситуацію розрегулювати.
Юрія Вербицького зараз намагається зробити екстремістом. До рідних уже приходили міліціонери проводити слідчі дії.
Вбивають інтелігентну людину, просту, добру спортсмена, який в житті, він не то, що я собі не уявляю, щоб Юра міг підняти руку на когось. Це в моїй голові не вкладається.
Друзі просять про допомогу родині загиблого. Реквізити ви можете бачити на екрані. У Львові жалоба за всіма, хто загинув у Києві. Активісти розповсюджують містом листівки про те, що Юрія Вербицького вбили, бо він львів'янин. Катерина Рабій, Вадим Кальченко, Огляд дня, телеканал ЗІК.